Мій другий виступ – це буде не проповідь, а це буде дуже коротка презентація одного інструменту, міжнародного інструменту, який на сьогоднішній день поширюється в Україні і який приносить дуже велике благословіння для церков. Я хочу презентувати служіння Community Bible Study, в оригіналі це так називається, в нашому перекладі «Спільнота вивчення Біблії». І розкажу коротко, що це таке і які результати воно приносить. Отже, спільнота вивчення Біблії, вона зосереджена на ідеї, яка виражається в словах «Усі в світі у слові». Тобто наша задача усіх людей, християн в першу чергу, і тих, хто несерйозно відноситься до християнства, мотивувати вивчати Біблію. Наша методика складається із 5 основних кроків. Це праця з Біблією, дискусія в групі, заключне слово, читання коментарів, турбота про кожного. Насправді це дуже прості речі, але кожна з них, вона має в собі певну ідею. І зараз більш детальніше. Все починається із того, що кожному учаснику, скажімо так, спільноти вивчення Біблії ми пропонуємо робочий зошит, який написаний на основі одної з книг з Біблії, або тут може бути декілька книг Біблії. І задача дуже проста. Людина бере Біблію, людина бере цей робочий зошит, і в цьому зошиті є уроки. Кожен урок, він структурований, він має свою тематику, яка виходить із певного розділу з Біблії, і є запитання, які поділені на 5 днів. Це для того, щоб людину мотивувати кожен день відкрити Біблію, взяти 3 запитання, буквально небагато, невеличкий текст з Біблії і написати свої відповіді, свої коментарі. Тобто особисто попрацювати із Біблією. Друге. Наступне, що відбувається, це обговорення в групі. Ми збираємо всіх учасників, хто працював із матеріалом, збираємо в дискусійні групи чи в групи обговорення, ну, можна по-різному їх назвати, суть та сама. Є ведучий, і його задача провести обговорення навколо ось цих запитань, з якими ми вже вдома попрацювали. І тут відбувається саме цікаве. Кожен починає ділитися своїми думками.
І принцип заключається в тому, що не лідер веде навчання, лекцію, але лідер розговорює людей. І ми навчаємося один від одного. І ми чуємо такі унікальні думки, що ми навіть не могли подумати, що проста людина, яка ще не має великого досвіду в вірі, але вона має таку хорошу думку. І людям це дуже подобається. Наступне, в кінці обговорення є заключне слово. Тобто задача лідера – підвести підсумки. Ну, ми вчимо, як це робити, це можна дуже просто, можна дуже цікаво зробити. І людина ще більше зафіксовує матеріал, який розглядався, і дивиться з точки зору практики, як ми можемо поступати далі з того, що ми навчилися. Потім в вашому робочому зошиті в кінці кожного уроку є додатковий матеріал, коментарі, де простою мовою описується, що знаходиться в розділі, який вивчався, і з певними практичними завданнями, поясненнями, історико-культурним контекстом, ну і так далі. Словом, це ще краще зафіксовує той матеріал, який ми вивчали. І останній крок ми називаємо турбота про всіх. Тобто наша задача не просто людям давати певну інформацію, вивчати Біблію, але молитися, піклуватися один про одного. І ми робимо великий акцент на цю справу. Що відбувається в результаті ось такої методики вивчення Біблії? Я хочу буквально декілька таких тез для вас показати із фотографіями. По-перше, ми навчаємося один від одного. І це дуже цікавий формат навчання. Це не коли є один лектор, який все знає, який відповідає на всі запитання, але коли усі активні, усі вивчають Біблію, і всі відповідають на запитання, всі задають запитання, діляться свідченнями і так далі. Наступне, ми вглиблюємося в Писання. Ви не повірите, в яку глибину деколи ми занурюємося. Тому що кожен дивиться в текст Біблії і ділиться своїми думками. Далі, ця програма допомагає розвивати лідерство. Вона, до речі, універсальна, вона працює на різних рівнях і для дітей, і для підлітків, для молоді, для дорослих. В нас підліткову групу веде моя старша дочка, якій 15 років. І ви не повірите, 2 години для дітей немає проблеми провести над вивченням Біблії. І я дивуюся, як в них це виходить, без особливих академічних знань. Далі ми навчаємо новонавернених. Ось тут на фотографії 4 людини підряд, це люди свіжі, які прийшли в церкву, і для них це просто прекрасний час, де вони пізнають Біблію і пізнають, як християнство виглядає на практиці. Ще одне, вчимося висловлюватися.
Для таких людей це є проблема, вони, ну, комплексують і все інше, але в цих групах обговорення ми створюємо таку атмосферу, де кожен вільно може висловитися. І ми даємо таку можливість. І це дуже цікавий процес. І ще одне, ми вивчаємо лише Біблію. Тобто це не є академічна програма, де доктрини вивчаються, все інше, але тут вивчається суто біблійний текст. Тому ця програма, вона підходить практично для всіх християн, різних церков, деномінацій, ось, і приносить велику користь. Ну і останній слайд. На сьогоднішній день в Україні ми маємо наші групи вивчення Біблії вже в 14 областях, в різних місцях. Ми маємо національну команду, ось ми поширюємо цей рух. От він набуває зараз досить такого хорошого, позитивного відгуку в різних областях і є великим благословенням. Тому, якщо вас це зацікавить, ми можемо більше про це поговорити з вашими служителями, ну і ви можете спробувати цей продукт. Дякую за увагу.